11 листопада – День незалежності Польщі. Наші сусіди вже тривалий час співпрацюють із закладами освіти Черкас. Приміром, у Богдановому університеті понад 20 років діє Полонійний центр, до якого приїздять викладачі із сусідньої країни, яка в цей складний час надає Україні та її громадянам неоціненну допомогу і підтримку. Сьогодні у виші відбулися урочистості, про які розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні урочиста подія для поляків та усіх небайдужих до країни. У Полонійному центрі при Черкаському національному університеті свято відзначають у 21-ше. Леся на магістратурі вивчає польську, зокрема, перекладає статті про війну в Україні. Каже, вдячна полякам за висвітлення подій і теплий прийом.
Полякам хотілося б дуже сильно подякувати за їхню підтримку, тому що також вони дають можливість нам, українцям, відчувати себе гарно в їхній країні, і також нашим студентам брати участь, їздити на стажування. І там вони, я була цього року на стажуванні, і вони дуже тепло відносилися до українців.
Розділити радість поляків прийшов і Євгеній. Він уже більше 2 років вивчає мову та працює в польській логістичній фірмі.
Насамперед, звичайно, для кожної країни незалежність є дуже важлива. Це дуже особливе свято для кожного. І маємо за честь розділити це свято з поляками, тому що вони дуже тісно до нас прив'язані, тобто ми як одна родина.
Студенти Центру польської культури – основа сьогоднішніх урочистостей, переконана його директорка Лілія Потапенко.
Це студенти різних спеціальностей, і їх ряди ростуть, ширяться. Щороку все більше студентів обирає польську мову, самостійно вибирає добровільно для вивчення, бо пов'язують з Польщею якісь свої плани, якісь свої подальші мрії.
Мета для вивчення польської у кожного різна, каже пані Лілія. У центрі учнів підтримують та допомагають досягти бажаного.
Це не обов'язково виїхати і оселитися в Польщі. Це можливість розвиватися як спеціаліст, це можливість подивитися на інший позитивний досвід у сфері науки, освіти, виробництва. Кожен має свій план, і ми допомагаємо його реалізувати.
У межах викладання популяризують європейські цінності та переймають досвід Польщі як демократичної країни. Особливу роль поляки відіграли й під час російсько-української війни.
Саме Польща одна із перших країн, яка подала нам братерську руку допомоги, і сьогодні ми розуміємо роль Польщі і в Європейському Союзі, і в побудові антиросійської коаліції, і надзвичайно цінуємо це.
У межах святкування присутні зустрілися з польськими партнерами онлайн та обговорили актуальні теми. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».